Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні у нас з вами дуже смачне шоколадне печиво з ось такими горішками. Навіть не горішками, а з такими цукерками, M&M's. Дуже смачне печиво. В Америці його називають Crumbl Cookies. Не знаю чому, якщо знаєте, пишіть, може знаєте історію цього печива, буде дуже приємно почитати. Я його пекла колись на ярмарку, а тепер час від часу печу своїм дітям або на якісь такі дитячі свята. Отже, для ось такого печива нам потрібно 6 столових ложок муки, пів стакана какао, 1 чайна ложка крохмалю, у мене вже ось тут, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки соди, я вже її всипала до муки, ванільний цукор, можете замінити ваніліном, 100 грам масла я вже розтопила, одне яєчко і пів стакана цукру. Люблю цей рецепт за те, що його не потрібно важити. Ну і забігаю наперед, кожен спитається, як масло відважити. Я брала не масло, а маргарин, і на пачці є вже відмічено, де там 100 грам. Тому, якщо ви потрапляєте в якісь такі умови, де не можете поважити, просто все берете на око, ось так, як я. Ну, відносно таких порцій. Давайте так, починаємо. Спочатку беремо наше яєчко і так, ванільний цукор, і розтираємо трішки з нашим цукром. Не так сильно, але трішки розтираємо. Ще додаю сюди зразу трішечки солі і все розтерли. Можете збивати, я не збиваю, тому що я люблю, коли воно таке, якщо ви зіб'єте, воно буде трішечки таке пухнастіше печиво. Якщо ви ось так його лишите, воно лишиться таке, ну, схоже на брауні, я би сказала. Ось так, трішки з цукром з'єднали. Багато я не з'єднюю, у мене лишається ще цукор. Тобто цукор не розтопився. Так, сюди я вливаю одразу масло повністю, гарно змішали. Так, і всипаємо. Нагадую, муки я взяла 6 столових ложок, але таких повних, з гіркою. Так, одразу просіюю муку. І тут в мене була сода. Мука з содою. Так, добре змішали.
Так, перемішала. Тепер даю какао разом з крохмалем. Теж гарно. Можете одразу змішати какао з мукою. Мені ось так подобається. Я брала какао, де найбільше вміст, ну, цього какао, я не знаю, там процентів є. Найбільш вміст какао в ньому. Бо від какао буде залежати смак вашого печива. Так, добре вимішуємо. Так, я, як завжди, лопаткою, ви знаєте, я рідко вимішую. Вже ж потім буду домішувати. Так, ось такий виходить м'яке печиво. Так, і ставимо його на хвилин 20 до холодильника. Перемішали і на хвилин 20 в холодильник. 20 хвилин пройшло, у мене навіть пройшло півгодини. Ось такий кусочок тіста виглядає. Так, цей кусень ділимо приблизно на 8-10 частинок. Так, щоб було рівно. Раз, два, три. Ось так. Так. Відірвала кусок. Так, зробила кружочок. Добре його розминаєте. Робите таке велике печиво. Так, поставили. Так. Далі беремо наші M&M's, це такі без горішків. І починаємо прикрашати різними. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Ось так. І так з усім тістом. Коли ми були на ярмарку, діткам дуже подобалося це печиво. Найперше його розкуповували. Так, робити якомога плоскіше. Ну, десь я не знаю, роблю, може, сантиметр. Ні, трішки менше, ніж сантиметр. Воно потім буде у вас так тріскатися. Це буде щось таке, як, ну, брауні. Так, і сюди. Але добре втискайте, щоб вони потім не вилітали вам. Гарно всі різні. Ой, я щось наставила одинакових. І самі навіть M&M's потім будуть трішки тріскати. Але це нічого. Так, і давайте зробимо ще один. Я собі так гарно розділила, у мене відходи. Так, кульку зробили, так, щоб по сторонах воно не тріскало.
Гарно розпристерли, кутики скріпили. Ну і щоб були всі одинакові. Поставили, ще раз приплюснули і розклали M&M'сики. Нагадую, M&M'сики без горішків. До речі, такі самі є ще не M&M'си, а якісь інші цукерочки. І ціна в них інша, не такі дорогі, як ці. Так, ось так з усіма. Всі ставимо пекти приблизно 10 хвилин, але засікаєте по своїй духовці 180 градусів. Ось таке кольорове печиво. Випікала я більше 10 хвилин. Дуже смачне. Одне розламаю, щоб ви побачили серединку. З порцій у мене вийшло 8 ось таких великих печенюшок. Усім вам дякую за ваші перегляди, дякую, що ви зі мною, дякую, що коментуєте, що лайкаєте, що поширюєте. Мені це дуже приємно. Діліться вашими рецептами, чи пробували ви таке печиво. І усіх вас люблю, мир з нами!